В Івано-Франківську презентували фільм в пам'ять про єпископа Миколу Сімкайла. Короткометражна стрічка розповідає про життєвий шлях єпископа Української греко-католицької церкви, його захоплення та постійну допомогу людям. Більше дивіться далі.
тридцятихвилинний фільм «Ужинки Миколаєвої Ниви» про життя єпископа Української греко-католицької церкви Миколу Сімкайла презентували в Івано-Франківську. За словами ініціатора створення документальної стрічки про єпископа Сімкайла Степана Долика, така ідея виникла сама собою, адже хотілося зняти фільм, який би зберіг у свідомості людей пам'ять про цю непересічну особистість.
Настільки потужна, велична людина, щоб не оцінити її труд для греко-католицької церкви, неможливо було. І тому я вирішив, що треба зняти тут же, по свіжих слідах, фільм, який би дав людям пам'ять про цього, про цю видатну непересічну людину.
Керівником проекту стала Вікторія Плахта. Сценарій до фільму написала керівник школи журналістики Наталія Димніч. Перша ж розповідає, хотіли показати владику багатогранною особистістю.
Коли ми подивилися вже кінечний продукт, я, мені здається, нема до чого якось такого зробити зауваження. Я, в принципі, мені фільм сподобався, і він сприймається легко, і показано владику Миколая багатогранно, власне, таким, який він був за життя.
Фільм «Ужинки Миколаєвої Ниви» розділений на окремі частини, в яких розповідається про окремі періоди життя владики від засіву до збирання врожаю. Нагадаємо, серце владики Сімкайла, єпарха Коломийсько-Чернівецького, зупинилося двадцять першого травня дві тисячі тринадцятого року. Ольга Гриців, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.